Слава Ісусу Христу! Радий бачити всіх вас. Дуже дякую, що ви прийшли. Ви зробили добре. Ви зробили добре. Ісус каже, я є хліб життя. Я є хліб життя, шедший з небес. Хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, я того воскрешу останнього дня. Ісус є хліб. Зверніть увагу, Ісус є агнець. Він порівнює своє тіло двома значеннями. Тіло, як, що Він уподобився во всьому нас, взяв образ чоловіка і осудив гріх во плоті. Це одна тема. Друга тема – тіло його уже не як агнець, а тіло його як хліб, шедший з небес. І він сказав, хто буде його їсти. Відповідно, він говорить, той буде мати життя. І мені приходить на пам'ять та історія, щоб ми от звернули увагу, це в Євангелії від Луки, в двадцять четвертому розділі. Ви пам'ятаєте, як вони йшли дорогою в Емаус? Ми візьмемо тільки тридцятий вірш. Це тільки предіслов'я, я так говорю. Учні його бачили, цього того самого Ісуса, з яким вони три з половиною років ходили. Він являється їм після Воскресіння, ходить разом з ними, і вони його не бачать. Того, якого руки торкалися, слово жизні, вони його не впізнають. Як апостол Павло в другому листі до Коринтян говорить, ну він говорить про минуле, що якщо я навіть знав Ісуса Христа за тілом, то тепер його вже більше не знаю. Це вже не має ніякого значення.
І тут Ісус, Він є, вони йдуть з ним дорогою і його не бачать. І він питається їх, в чому справа. Чого ви такі збентежені? І вони кажуть, ти, напевно, один тут, який є, що не знає, що сталося. Єдиний, напевно, що не знає, що сталося. І тоді він починає їм пояснювати, вони йому розказують, що був пророк, сильний у Бога і у людей, і так далі. І він тоді їм починає говорити про те, що їхні серця черстві, тверді, і починає від Мойсея і пророків показувати, що так потрібно було Христу пострадати і третього дня воскреснути. Коли він з ними веде бесіду по Писанню, написано, що їхні серця горіли в них. Зверніть увагу, сам Ісус, який був з ними, який був розп'ятий, сам же ж Він стоїть біля них, вони його не бачать. Но коли Він говорить слова, в них внутрі щось проїсходить. Їхні серця горять. Їхні серця горять не від того, що вони бачать. Їхні серця горять від того, що вони чують. На це треба звернути увагу. Всі ми хочемо щось побачити. Но є інша можливість. Побачити через те, що ти почуєш. І коли вони чули, що він говорить їм від Мойсея і пророків, все як мало бути, і він говорить, ваші серця тверді. Другими словами, він акцентує їхню увагу на те, що серце має властивість бачити. Чому і в Ефесянах написано в першому розділі, що нехай Бог просвітить очі, не ті, що в голові, а ті, що отуто. Чому він говорить, хто має вуха, не ті, що на голові. Нехай чує. Розумієте? Ті очі, він каже, нехай він просвітить, щоб бачити. Є два міри. Ми зараз будемо про них говорити, чуть-чуть затронемо цю тему. І отут зверніть увагу, коли вони вже сіли їсти, і при ламанні хліба, и когда он возлежал с ними, то взял хлеб, благословил и преломил, и подал им. тридцять перший вірш. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его в преломлении. И он стал им невидим. Не важно то, що ти бачиш очима.
Вони його узнали не в тому, що вони його бачили, а осязали руками своїми. Попросили його з ними переночувати. Вони його не по цій причині узнали. Вони його узнали в преломленні. Ми зараз знаходимося тут, а для того, щоб преломляти його хліб. Ви думаєте, що зараз буде причастя? Буквальне, фізичне? Ні, прийде час, і ми це будемо робити. Но то, що ми робимо в служінні, ми робимо причастя Його Слова, Його тіла, которое есть хлеб, шедший с небес. І ми, коли ми починаємо їсти Його Слово, тоді ми починаємо Його бачити. Тоді наші серця починають горіти. І нам не потрібно Його бачити фізичними очима. Коли ми Його бачимо очима серця внутрі, Он стає фізично для нас який? Невидим. Це не важно. Важно то, що ти бачиш всередині. Дивіться. Ми зараз тако трошечки роздумуємо на розборі і аналізуємо. Я хочу теж з вами поділитися цими деякими думками, тому що не всі приходять. Дуже дякую Богові. Я замітив ту картину, от навіть оце, що ми зараз з вами говоримо, ви розумієте. Ви розумієте тому, що ми постійно в цьому перебуваємо. До нас, допустимо, прийшли гості з іншої церкви, допустимо, в п'ятницю, коли вони слухали нас, для них наша мова – це була інша мова. Ми були на незрозумілою мовою говорили. В той же самий момент для них це все закрито, для нас це все відкрито. Ми говоримо, ми тішимося, ми радіємо. Другі слухають нас, не розуміють, про що ви взагалі балакаєте. Мені це нравиться. Не, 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 не мається на увазі нравиться то, що вони не розуміють. Нравиться то, що ми кудись йдемо. І ми починаємо бачити картину. І ця картина, вона запалює нас. Вона дає нам потенціал. Вначалі Бог, відкрий, будь ласка, Буття один один. Сотворил невидимое и видимое. Отак я хочу прочитати цей вірш. Хоча ви мене переправите. Вначале Бог сотворил небо и землю.
Будьте дуже уважні. Бог вначале сотворил невидимое. Він сотворив два міри. Невидимый мир і видимый. Послання до євреїв одинадцятої глави, це не треба відкривати. Він там говорить, що із невидимого произошло видимое. Це не значить, що із ничего произошло чего. Ну, я не знаю, як це правильно сказати. Що? Щось, так. Це не мається на увазі, що воно сталося. З нічого щось. Ні. Коли йде мова із невидимого произошло видимое, значить невидимое есть. І тут стоїть слово небо. Тобто Бог сотворив два міри. Зверну вашу увагу. Бог живе не в мірі. Не в одному і не в другому. Він себе в цих мірах являє або демонструє. Це платформа, можна так сказати, для того, щоб себе показати, щоб узнати. Поправка. Якби ангели падші його знали, то якийсь ангел-проходимець їх би не звів. Ви розумієте? Як можна звести, коли ти знаєш Бога? А вони були зведені і пішли за якимось проходимцем. Як ти можеш піти за тим, який взагалі є ніхто, тварь? Це, скоріше всього, поморачилися в розумі своєму і замінили образ Бога невидимого поклонятися твориву. Це так, якби ти зараз собаці поклонявся. Чи котику якомусь. Ти скажеш, ну Віталік, це глупо. От уявіть собі тих ангелів падших. Це глупо. Це глупо. Що це означає? Це означає, що вони всього не знали, що вони всього не бачили. Тепер дивіться. Значить, Бог сотворив мир невидимий і сотворив Бог мир видимий. Бог живе вне творення свого. Ви розумієте?
Хоча Біблія говорить, що Він восідає на престолі, і ангели йому поклоняються. Знов задаємо питання, кому вони поклоняються, якщо вони його ніколи не бачили? І бачити не можуть. Значить, ми розуміємо, що під цим словом стоїть це явлення слави Божої. Ну це не, не він, коли сотворив платформу, ну це так як в комп'ютері Windows платформа, на якій працюють вже все решта. Для того, щоб тут, в цьому пространстві, продемонструвати себе і показати, щоб його узнали. Ну, діло в тому, що видимий мір, який був отданий чоловіку, він став проклятий. Невидимий мір, про який ми кажемо, царство непоколебимое, вечное, уповання, надежда слави, і весь перелік, який ми будемо перераховувати, це йде мова про цей мір, який він вначалі сотворив, і якого ми наслідуємо, куди ми повинні війти. Чого нам туди треба йти? Тому що проблема з цим міром сталася. Розумієте? І, і цьому міру буде кінець. І вся земля, і всі діла, які на ній, вони всі згорять. І людина, так як вона стала падша або грішна, цьому всьому кінець. І тобі треба, так як чоловік є вічен, і прийде час твоєї вічності, тобі потрібно інший дом, нерукотворний. Тобі треба переселитися в інший мір. Тобі треба туди зайти. Ну ти туди не можеш зайти. Ви мене хоч чуєте чи ні? Постарайтеся. Нехай не потускніє в ваших очах. А то так, я для вас видимий, і через пару секунд я стаю вам невидимий. Туман такий, очі відкриті, знаєте, як солдат в армії. Спить, стоя із відкритими очима. Ви думаєте, як таке можливо? Можливо. Коли ви голодний, змучений, і тобі не дають спати хто зна скільки суток, то в тебе очі відкриті, і ти спиш. Це не то, що тобі вії, чи як це називається, повідрізали, і ти їх не можеш закрити. Ти просто дуже втомлений. Ну ладно. Дивіться.
От давайте я ще так візьму. Андрій дуже хорошу проповідь говорив в неділю, і в мене така думка була по, по, по цьому поводу, я хочу якби ще сказати. Коли Андрій ділився про страх, пам'ятаєте, да? Страх – це є плід, або, давайте ми так скажемо, віра – це способність у видимом фізичному матеріальному мірі, віра – це як транспортне средство, ну я так собі образно говорю, яке дає тобі можливість переміщатися в невидимий мір, або, іншими словами, його бачити. Дивіться, якщо ми з вами тут сидимо, це не значить, що зараз паралельно з нами нема іншого міра. Ви розумієте мене, так? Да? Ви скажете, ангелів нема. В незалежності від того, вони є отут. Просто єдина проблема, що наші фізичні очі не мають властивості побачити цього ангела, який зараз тут біля нас. От де тільки проблема. Це якщо я не бачу фізичними очима, то це що, значить говорить про відсутність ангела? Ні, він є. Значить, віра – це як світофільтр або очки, які ти надіваєш на очі, або прибор нічного видіння, за, якого, за допомогою якого ти починаєш бачити, що паралельно від тебе зараз проісходить. Ви розумієте мене? Що таке є віра? Чому я її назвав? Що це якби транспортне средство, яке тобі дає можливість переміщатися в інший мір. Це є віра. Ще раз. Згідно Коринтян, тринадцятого розділу, не треба відкривати, там написано, що віра – це є тимчасове земне явище. Тому що коли ми перейдемо в мір невидимый, хоча он невидимый, но ми підчеркнемо, он существующий. Независимості від того, що я фізичними очима його не бачу, він существующий, він єсть. Це не то, що коли я починаю вірити, збираю всю віру, як гора, і тоді мір невидимий появляється. Він не появляється, він завжди є. Тому що він був в началі. Він є. Чому Ісус сказав, що в домі мого батька осель багато. Це не то, що от коли ви помрете, тоді він почне вам ліпити оселі.
Або коли прийде кінець цій землі і зупиниться битіє, тоді він почне щось творити нове. І десь ти будеш в якомусь пространстві зависати в чистилищі і ожидати, поки він буде в цей час щось ліпити. І в нього це займе не шість днів, а хто зна скільки днів? Ні. Він є. І коли ти віриш, це не значить, що воно происходить. Віра – це способність побачити то, що вже є. Тепер дивіться. Страх – це плід невір'я. Невір'я. Що таке невір'я? Невір'я – це антонім вірі або протилежне вірі. Розумієте, да? Значить, якщо віра бачить, це світофільтр, чик, і ти бачиш, що зараз паралельно біля тебе происходить, невірство ти без цих прибора нічного видіння, ну, цих окулярів. Розумієш? Значить, коли ти постійно знаходишся в вірі, ти бачиш Бога, і в Бозі нема гріха, в Бозі нема страху, нема переживань, нема нічого такого негативного в Бозі. Но коли ти перестаєш його бачити, знімаєш окуляри, в людини є друга сторона – невір'я. Невір'я – це якби слово не бачити. Не бачити. Якщо ти не віриш, то результат небачення, він производить тебе в депресію, униння, подавленість, смуток і так далі. Розумієте? Що це вже результат. І тому нам потрібен тимчасовий земні очки, тому що там ті очки вже більше не потрібні. Ви розумієте? Згідно тринадцятої глави. Що коли ти бачиш, то вже тобі віра не потрібна. Но поки ти не бачиш, тобі потрібні ці очки, щоб видіти. І ніколи їх не знімати. Слава нашому Богу. Слава Богу.
Хорошо. Давайте ще. Я зараз вам прочитаю ті місця Писання, які я собі записав, бо я перечитував і дії святих апостолів, і книгу пророка Ісаї, і я трохи деякі вірші, які засвітилися, я їх собі виписав, щоб їм зачитати. Але це, поки що я вам тільки зараз зачитую те, що над чим я ще роздумував, крім того, що мені засвітилося. Видимый мир, який є сотворений, він временний. І тому видимое временно. Невидимый мир вечный. Вечный. І тому, коли Біблія говорить о горнем помишляйте, ви розумієте, про що йде мова? Откуда вы ожидаете и Господа, Спасителя нашего Иисуса Христа? Зверніть увагу. Ісус знаходиться в сотворенному, хоча не рукотворенному мірі, невидимому поки що для нас. Зачем? Для того, щоб знову бачити, созерцати Ісуса і через Ісуса бачити кого? Отця. Тому що Він є образ Бога невидимого. Якщо ми тут стараємося Його пізнати, зрозуміти, побачити в творенні, в ділах рук Його і так далі, ми восхищаємося цим. Я собі уявляю, що буде там. Слава Богу. І мені хочеться подякувати Богові, що ми повноправні хазяєва цього царства. І ми туди війдемо. Просто прийде час, коли ми лишаємо цей видимий і перейдемо в невидимий. Но там ми будемо завжди бачити. Там будемо, як Він, ми будемо радуватись, ми будемо тішитися, ми будемо більше і більше пізнавати знову ж Бога. І там написано, в тому мірі нема ні горя, ні сльоз, ні скорбей, нічого там нема. За що слава нашому Богу. Хоча би і хотілося зараз продовжити цю тему, перенести її в паралель того, що це царство, але я не знаю, чи варто зараз це говорити, що це царство, воно вже є внутрі в нас. Воно вже внутрі нас.
І тут виникає питання, як жити за цими принципами царства? Яке воно влияння має в нашому фізичному мірі, в цьому мірі, поки ми лишилися? Хоча ми як коробка або одежа, але тут уже інше царство. Тут інше государство, тут інший цар, тут інше законодавство, інші правила. Що саме цікаво, що правила того міра, який вже є внутрі нас, він має величезне влияння і силу в всем фізичному мірі. За що слава нашому Богу.
За ріки й океани вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість. Відчуваєм ми, відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, Свою сім'ю приведе. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани, вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани, вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Аллилуйя.